Вітаю! Ми поговоримо про викриття брехні та пропагандистських вкидів держави-агресора. Почнемо зі спростування заяви президента Росії Путіна, який в розмові з турецьким лідером поклав на Україну відповідальність за ескалацію подій на полі бою, заявивши: Путин в беседе с Эрдоганом констатировал, что Киев с подачи Запада делает опасную ставку на эскалацию боевых действий, цитує Путіна російський пропагандист Соловйов. Єдина сторона, яка в цій війні здійснює ескалацію, знищує цивільних, а також руйнує інфраструктуру, включно з знищенням гідроелектростанцій, це Росія. Саме вона несе відповідальність за всі ці дії. Тому інша заява Путіна, сказана під час розмови з турецьким лідером, теж є неправдою. Путин назвал разрушение Каховской ГЭС варварской акцией Киева с подачи западных кураторов. Прорыв Каховской ГЭС – пример террористических методов Киева. Цитує Путіна російська пропаганда. В ситуації навколо Каховської ГЕС Росія використовує тактику, яку раніше вже застосовувала після збиття малайзійського Боїнгу. Розуміючи, що світ не пристане на версію Росії, їхня мета – це поширити як можна більше інших фейкових версій, щоб в кінці кінців глядач сказав: розібратися неможливо, правду ніхто не скаже. Так, зокрема, після підриву Каховської ГЕС російські пропагандисти на кшталт Коца почали поширювати вкид про те, що, мовляв, ряд западных СМИ высказал предположение, что Украина могла использовать для атаки на Каховскую ГЭС полупогружной катер-беспилотник с грузом взрывчатки на борту. При цьому далі сам же Коц стверджує, що цього безпілотника недостатньо, щоб зруйнувати цю ГЕС, але в суспільній свідомості вже відкладається версія про те, що, можливо, було застосовано якийсь безпілотник. Далі той самий Коц поширює інший вкид про те, що, мовляв, более вероятной выглядит версия, что дрон сработал лишь детонатором, а основной груз взрывчатки был заложен на объекте заблаговременно ниже уровня воды. У вооруженных сил Украины есть специалисты, способные такое провернуть. Ця версія теж є брехнею, але, повторюся, їхній вкид служить лише одній меті – посіяти зневіру до офіційної версії про причетність Росії до цього терористичного акту. Аналогічний підхід російська пропаганда використовувала після збиття малазійського Боїнгу. Нагадаю, тоді вони вигадали іспанського диспетчера Карлоса, який начебто бачив винищувач біля малазійського літака. Або ще більш абсурдна версія, що, мовляв, в літак при взльоті завантажили вже мертвих пасажирів, яких потім розкидали на територію Донеччини. Аналогічний підхід зараз так само має призвести до такого самого результату – трибуналом над усіма причетними до цього акту тероризму. Ідемо далі. Так само викривальними самих себе є заяви, які допускав російський гауляйтер на території Нової Каховки Леонтьєв. Нагадаю, що тільки коли з'явились перші повідомлення про знищення Каховської гідроелектростанції Леонтьєв о шостій п'ятнадцять ранку заявив, що жодних ударів Збройних сил України по гідроелектростанції не було. А за годину о сьомій тридцять дві ранку того ж самого дня той самий Леонтьєв вже почав сповідувати офіційну пропагандистську версію Росії, що, мовляв, Збройні сили України обстріляли та зруйнували гідроелектростанції близько другої години ночі. Відповідальність за цей теракт лежить виключно на Росії, і за це рано чи пізно їм доведеться відповідати за своєю суворістю міжнародного права. А йдемо далі. Щоб спростувати російський фейк, не треба далеко ходити за прикладами. Прямо на телеграм-каналі Соловйова, російського штатного пропагандиста, не соромлячись, вкидається фейк про те, що, мовляв, Минобороны России показала кадры уничтожения танков «Леопард», которые Киев использовал в ходе наступления. Вже з цього встигли посміятися скрізь у світі. Виявляється, що ці так звані танки «Леопард» – це були зернозбиральні комбайни «Джон Дір» серії дев'ять тисяч та серії сімсот, а також трактор-оприскувач «Джон Дір» сорок вісім тридцять. Ця техніка була знищена прямо росіянами з їхньої зброї. Очевидно, загинули цивільні, які просто здійснювали роботи в полі. Росія жодним чином не виправила свій фейковий вкид і, звичайно, не нанесла жодних вибачень або співчуття загиблим в ході їхньої чергової терористичної атаки. Ну і ще інші приклади фейків, які сьогодні швидко обговоримо, це, наприклад, РІА Новості, яке вкидає про те, що, мовляв, судово-медичний експерт з Донеччини Богдан Аверін, який перебуває на окупованих територіях, заявив російському державному агентству РІА Новості, що ним було виявлено тіла з вирізаними на животах свастиками та слідами зґвалтування. І начебто адресу зберігання цих тіл вказали полонені учасники підрозділу «Азов». Ця абсолютно неправда, не підкріплена жодним доказом, а єдина мета цього поширювання – це показати, що, мовляв, не тільки росіяни вживають антилюдських методів, але й українські воїни. Але при цьому, на відміну від росіян, які вчиняють ці злочини під телекамери, жодних доказів своїх заяв російські пропагандисти навести не можуть. Просто посилаються на третіх осіб, які посилаються на четвертих осіб без жодних доказів матеріального характеру. Ну і ще один фейк, який гуляє останніми днями, в тому числі РІА Новості його поширює, Державне агентство, а також інші російські ЗМІ. При цьому посилаються на українські ЗМІ, які ніколи цього не поширювали, про те, що, мовляв, росіяни домоглися знищення, вбивства або в інший спосіб нанести шкоду керівнику української розвідки Буданову. Ця інформація є теж фейком. Не так давно вони поширювали інший вкид про те, що начебто загинув Головнокомандувач Збройних сил України Залужний, так само і з Будановим. Мета цього фейку – це дезінформація, причому зроблена цього разу з посиланням на фейкову сторінку одного з українських інтернет-видань, яку вони самі, росіяни, намалювали в фотошопі, яка просто теж не існує в природі. На цьому я закінчу цей дайджест традиційним закликом до всіх, хто нас чує, не довіряти російським засобам масової інформації та російській пропаганді. Якщо мешкаєте за кордоном, російською мовою українські новини можна дивитися на телеканалі Freedom, англійською мовою канал ю ей ті ві. Довіряйте виключно українським ЗМІ, українському воєнному та політичному керівництву. До зустрічі!